Зупиніться на секунду і уявіть. Частина історії людства змінилась через абсолютно тупі випадковості. І зараз ви почуєте такі фейли, що вам захочеться переслухати це ще раз. Почнемо з найвідомішого – Ньютона та яблука. Уявіть момент. Вчений сидить, думає про життя. І бац! Яблуко по голові. Хто б міг подумати, що один фрукт запустить найбільший прорив у фізиці? А тепер кінофейл століття. Компанія Дісней колись сказала: «Гаррі Поттер? Ні, це занадто британське, не зайде». Ну так. І тепер це не мільярди Дісней, а мільярди Warner Bros. Один неправильний «ні» і привіт. Найуспішніша франшиза світу. А цей історичний провал взагалі топ. Під час однієї битви солдати побачили світло, подумали, що це сигнал до капітуляції, і здалися ворогу. Що це було насправді? Відблиск сонця на снігу. Так, історію інколи змінює навіть погана погода. І найцікавіше, ці фейли доводять, випадковість може змінити долю цілих народів. А тепер ваша черга. Який найдивніший або найсмішніший фейл траплявся у вашому житті? Пишіть у коментарях. Найкращі прочитаю в наступному відео.